Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно стати найкращим поїздом та, друзі, найшвидшим поїздом. Давайте спробуємо, на що ми здатні. Погнали, друзі, сюди заходимо. 3, 2, 1. І, друзі, погнали, розганяємося. Дивіться, як там якийсь поїзд полетів, друзі. Плюс 2000 метрів ми вже пролетіли. 2,5, 3000, друзі. І вже перед собою я бачу браму, з якої нам дадуть віни. Друзі, це не віни, це якісь 60 монеток. Давайте клацаємо leave, і в нас 134 монетки. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, в якому ви будете дізнаватися про стріми та відосики першими. Та також, друзі, я там планую провести розіграш. Посилання в описі. Так, і що ж ми ще можемо, друзі, робити? Ми можемо тут фармитися, ми можемо прокачувати нашу швидкість. Погнали і фармимо по плюс 4 кожну секунду. Так, хоп-хоп-хоп, друзі, фармимо. В нас вже є 40 енергії, 50. І, друзі, давайте вийдемо, тепер спробуємо, на що ми будемо. А, ні, треба почекати 20 секунд. Тоді давайте глянемо, що в нас ще є. В нас є якийсь free gift. Давайте його заберемо. Це в нас два прокрута колеса фортуни. Давайте це зробимо, друзі. Погнали, крутимо, крутимо, крутимо. І нам випадає 5000 коїнів. Ніфіга собі, давайте ще раз крутимо. Погнали. І ще, друзі, 1000 коїнів. В нас 6000 коїнів. Що ми можемо робити? Ще поки що не знаю. А, відкривати яєчка, добре. Та в нас є також, друзі, free gift, в якому в нас ще 100 монеток. Давайте відкриємо яєчко в нас перше за 5000 коїнів. Тільки, друзі, тут питання інше, як його відкрити? Тут немає ніякої кнопочки. Блін, друзі, я поки що не знаю, але давайте глянемо, що в нас є ще. В нас є shop, в якому ми можемо взяти за якісь віни, наскільки я розумію, так, це віни ж, правильно? Ніби так, друзі, і ми можемо тут купляти якісь скриньки за віни. Так, в нас є наступний free gift, давайте його еквіпнемо, це в нас ще 100 енергій. І давайте зараз, друзі, власне, спробуємо. А ні, ще хвилину чекати, що ж так довго чекати, друзі? І спробуємо вже, на що ж ми будемо здатні нашим поїздом, як швидко ми будемо розганятися. Так, але мені щось не зрозуміло, що з цими петами не так. Я хочу відкрити, друзі, яєчко, але мені не дають такої можливості. А, друзі, в нас є вже два петика, а звідки в нас петики? Не знаю, друзі, але через хвилину в нас буде наступний free gift. Колесо фортуни в нас буде через 10 хвилин. І, друзі, через 25 хвилин ми зможемо отримати якогось файного петика. Також, друзі, тут знизу ми маємо шкалу, де, власне, зараз знаходяться ті почки. Так, в нас тут є щось непонятно що. За 300 тисяч ми можемо купити скін якогось Лео. Не знаю, що він нам буде давати, але ладно. І так, друзі, погнали. Давайте ще трошки почекаємо. І, друзі, ще я не знаю, чому тут написано все по-китайськи якомусь, не знаю, але мені здається, що це просто якась китайська гра. Перший раз, друзі, бачу в Роблоксі якусь китайську гру. 3, 2, 1, друзі, і погнали. Розганяємося, друзі, вже 1000 в нас є, ми можемо розігнатися аж до 200.
В нас вже 50 швидкості, погнали. Так, також, друзі, в нас є якийсь івент до Валентинок. Давайте еквіпнемо 1000 розочок. Не знаю, що ці розочки нам дають. Якщо знаєте, то напишіть в коментарях. Отримуємо 60 монеток, ідемо далі. Вже 7000 метрів ми проїхали. Також у нас є free gift, давайте його заберемо. Це в нас ще 127 монеток. Залишається в нас ще хвилина, щоб поїздити. 10 тисяч метрів ми вже проїхали, 11 навіть. І розігналися ми вже до максимума, до 200. Так, у нас ще якісь трейди є. Це ребітхи, друзі, ребітхи ми ще не... А, ні, ми вже можемо робити ребітхи, нам потрібно 4000 монеток, щоб зробити rebirth. Також у нас є кнопочки Auto Raid і Auto Train. Це також, друзі, буде дуже-дуже придатливо, якщо ми будемо відходити десь. Тут, власне, ці скіни, про які я казав, і трейли. Трейли — це взагалі найбільш без сенсу річ. Також, друзі, скіни на поїзд. Оце вже більш прикольно, але тут треба забагато монеток. Я не знаю, чи ми зможемо стільки нафармити. Залишається 2 секунди, друзі, і чи ми встигнемо? Так, друзі, ми встигаємо прямо під кінець. І 6700 монеток в нас є. Що ж з цими яєчками, друзі, зможемо ми в кінці кінців відкрити яєчко чи ні? Походу, друзі, не дають нам такої можливості. Тільки, друзі, за робокси. От така файна гра, друзі, що нам не дають навіть можливості купити щось за монетки, тобто купити, власне, яєчка. Так, але в нас є якийсь тут автомат з яєчками, яким ми зможемо користуватися через 20 ребітків. І що, давайте спробуємо трошки пофармити нашу швидкість, щоб стати швидшими на коліях. Вже майже 200 енергії в нас є. Від 1000 паверу ми зможемо перейти на наступну тренувалку. Потім нам треба вже 225 тисяч, нічого собі. Потім 4 мільйони, 48 мільйонів, 288 мільйонів, друзі, і там вже в мільярдах, трильйонах пішло, це капець, а в мене просто 300 енергії. Залишається 30 секунд до кінця раунду. Зараз трошки підфармимо нашу енергію і підемо, друзі, також проїхатися. 400 енергії в нас є, залишається ще 15 секунд. Через 2,5 хвилини також, друзі, в нас буде free gift, який ми зможемо забрати. Ми можемо вже подивитися, що то. Так, друзі, це в нас буде енергія. Оце нам, друзі, буде придатне. Так, і що ж, у нас залишається одна секунда. Все, друзі, погнали, ідемо. І ні, нам треба чекати ще 25 секунд, бо нам потрібно бути конкретно в цьому місці рівно в 000. Тому давайте, друзі, ще поки що трошечки пофармимо нашу енергію. У нас ще є, друзі, 15 секунд фарму, тому давайте цим скористаємося. Все, друзі, ми стартанули, 1000 ми вже проїхали метрів, і в нас тепер максимальна швидкість 715. Давайте спробуємо розігнатися на максимум, друзі. В минулому раунді оце, друзі, в нас вже був наш максимум, навіть менше, але ми вже проїхали 5000 метрів, забираємо першу нагороду, 60 монеток, і йдемо далі. 10 тисяч метрів ми проїхали, випереджуємо якогось тіпочка, їдемо далі. Залишається в нас ще 50 секунд. Забираємо наступну нагороду, 120 монеток, навіть 135, ідемо ще, друзі, далі. 20 тисяч метрів ми вже проїжджаємо, розігналися, до речі, ми вже на максимум, на 715. 20, друзі, 5 тисяч метрів. Забираємо нагороду, 202 монетки і, друзі, якісь розочки ще на Валентинки. Або ми можемо тут якісь завдання виконувати, розочки, і купляти щось, друзі, в шопі. За 30 тисяч розочок ми зможемо купити петика. І що ж, друзі, ми проїжджаємо 43 тисячі метрів і трошечки не доїжджаємо до наступної нагороди.
У нас 7000 монеток і яєчка ми і далі не можемо відкривати, тому ці монетки нам в цілому не потрібні. Але хоча б пішли трошечки пофармимося до 1000 сили. Також вже через 15 секунд у нас буде наступний free gift, тому цим треба буде також скористатися. 5, 4, 3, 2, 1, друзі, і забираємо free gift. Нам дають скільки? 100, друзі, енергії. У нас 750. Давайте дофармимося до 1000, щоб перейти на наступну тренувалку. 950 енергії в нас вже є, залишається ще, друзі, 30. Друзі, 9, 4 і 1000 в нас є. Давайте на наступну тренувалку. Тут ми вже фармимо по 24 енергії. Що ж, давайте дочекаємося ці 20 секунд. А, ні, ми можемо вже стартувати, то, друзі, давайте стартанемо, погнали. Розганяємося, друзі, максимальна швидкість у нас вже 1300, навіть майже 1400, але залишається 10 секунд до кінця, друзі, перегонів, тому ми навіть не встигнемо розігнатися до кінця, але може хоча б встигнемо забрати першу нагороду. Так, друзі, встигаємо. І все, друзі, нам потрібно виходити. Ну що ж, друзі, на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!